Отже, ми в клініці Вертебра на Позняках. Тут працюють висококваліфіковані лікарі-ортопеди, вертебрологи, неврологи та лікарі фізичної терапії. Також тут найсучасніше обладнання для лікування хвороб хребта та суглобів.
Відчув напружені м'язи. Зараз я попрацюю по ним. Спочатку буде трошки болюче, але потім біль буде розчинятися. От, зараз подивимось.
І такий трохи специфічний звук.
Да, робочий. Не дуже боляче? Добре.
За допомогою ударно-хвильової терапії ем, розслабляються м'язи чи яка функція?
Да, ось цей е, відділ зразу я буквально хвилинку пропрацював, м'яз уже еластичніший. От, взагалі-то ця методика хорошо розслабляє е, спазми м'язові, тригерні точки е, пропрацьовуємо, покращується кровообіг. От, і, е, як кажуть, даємо організму програму на оздоровлення. Тобто е, ця процедура виконується не кожного дня, а дається три, від трьох до семи днів паузи, там, в залежності від е, навантаження, яке ми робимо. То протягом цих днів організм тут виконує роботу, наводить порядочок, щось розсасується, там лімфодренаж проходить, покращується кровообіг, суглобчики, трофіка суглобів, дисків покращується, і м'язи становляться еластичні, вони виконують природню функцію. А відомо, як м'язи виконують природню функцію, то і трофіка суглобів, зв'язочок, дисків відновлюється. Отака чудодійна процедура.
Кому взагалі показана ударно-хвильова терапія?
Показана із порушенням опорно-рухового апарату, в принципі, майже всі порушення. Більше ми використовуємо у вертебрології, тобто весь відділ хребта, шийний, грудний, поперековий, м'язово-тонічні синдроми, сіднички бувають зажаті, плечі бувають зажаті, це все ми <clears throat> відновлюємо. Закінчуючи процедуру, ми проводимо тест, там, наприклад, плечовий суглоб. Обробили, проводимо тест, і пацієнти визначають, що рука стала легшою, об'єм рухів став активніший, <clears throat> більший. От. Після цієї процедури дуже важливо, щоб пацієнт займався лікувальною фізкультурою, щоб м'язи працювали.